Тихо.
Мою історію розкажу, куди поїхав, все покажу. Рибалка вийшла заєвісь, Гришаня не жалів передню вісь. Поїхали ми з ним спонтанно, і подорож пройшла забавно. Ми виїхали ще в тьмі, не просто так, ми не дурні.
Рибка есть, рибка есть. Диви, а що робить, блядь?
А ми летим, і Бог на все, рибацький дух туди несе. Там озерце чекає нас, кричу скоріш, дави на газ. Дорога, ліс, пісок, трава, на дворі сонце вже встава, потім каміння і журба, привіт, японська ходова. А ми летим, і Бог на все, рибацький дух туди несе. Там озерце чекає нас, кричу скоріш, дави на газ. Ось це воно, ось це дикар, помітив я пухнасту тварь. А ще ми бачили лося, не встиг заснять, лошара я. І ось нарешті ми в тіні, і це так нравиться мені. Налив полтос, узяв сальце, ну звісно хлібчик і яйце. Бажаю всім я рибакам такого кайфу, де був сам, і щоб ловить як рік по тому, ви, блін, рибульку відпустіть додому.
Опа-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 па. А хто тут у нас? А у нас тут щучка на попер Юзурі три D S.